Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Сьогодні в результаті потужного вибуху Кримський міст знову став об'єктом атаки, що призвела до значних пошкоджень та численних жертв. Вибух стався в районі Тузли, де детонували боєприпаси, що перевозилися через міст. Згідно з попередньою інформацією, двадцять вісім російських військових загинули через детонацію боєкомплекту і кілька інших були серйозно поранені, пише телеграм-канал «Кримський Вовк». Міст був закритий для руху і значною мірою паралізований, оскільки частина інфраструктури була серйозно пошкоджена, включаючи залізничні колії та основні проїзди. Це ще більше погіршує логістичні шляхи постачання для російських військових, зокрема для перевезення техніки та боєприпасів до окупованого Криму. Після вибуху на мосту почалася масштабна евакуація та збори трупів. двадцять вісім загиблих військових, включаючи багатьох офіцерів, були вивезені з місця інциденту. Велика кількість трупів була забрана вантажівками і наразі триває процес ідентифікації загиблих. Інформація про інших поранених залишається частково закритою. Проте дані з місця вказують на важкий стан кількох постраждалих, які, ймовірно, не переживуть. Цей вибух став одним із найбільших ударів по інфраструктурі Росії, що пов'язана з постачанням та логістикою. Він має суттєвий вплив на загальну ситуацію в Криму. Знищення частини мосту і його блокування обмежує можливості для подальших військових операцій в регіоні. Загроза знищення транспортного вузла, що має ключове значення для зв'язку з окупованим Кримом, створює серйозну кризу для Росії. Параліч Кримського мосту означає не тільки втрату важливої артерії для переміщення військ, а й серйозні проблеми з доставкою постачань, зокрема техніки та боєприпасів, що критично важливо для підтримки військових сил на Південному фронті. Додатково пошкодження залізничних шляхів на мосту означає, що навіть важка техніка, яка постачається через Крим, не зможе оперативно дістатися до фронту. Це сильно обмежує можливості для Росії посилити свої позиції або здійснити нові атаки на південному напрямку. Цей інцидент ще раз підкреслює глибоку уразливість Росії в Криму. Пошкодження такої важливої інфраструктури свідчить про те, що агресор більше не може гарантувати безпеку навіть своїх стратегічних об'єктів. У той час, як Кремль активно ховає масштаби катастрофи, він все частіше змушений вдаватися до закритих каналів для контролю над ситуацією. Це також дає сигнал Україні, що Росія не може більше безпечно переміщувати свої війська через Крим. Нестабільність в тилу також стимулює внутрішні проблеми Кремля, який все більше втрачає контроль над ситуацією на окупованих територіях. Ця катастрофа на Кримському мосту є лише одним з багатьох прикладів того, як Росія поступово втрачає контроль над критичними об'єктами на окупованих територіях. Це не тільки руйнує її логістичні можливості, а й створює передумови для політичної та економічної нестабільності. Оскільки Зе Се У продовжують завдавати ударів по російських позиціях, Кремль може не мати достатньо ресурсів, щоб швидко відновити контроль над цією стратегічною артерією. Для України це можливість продовжити тиск на Росію, використовуючи нові можливості та стратегічні ресурси, що дозволяють отримувати перевагу на південному напрямку. Кримський міст більше не є таким неприступним форпостом для Росії, і наступні дії на фронті можуть стати Вирішальними для цього конфлікту. У Севастополі фіксують черги до банкоматів і спроби евакуації родин командирів. Інфраструктурна катастрофа, ураження Кримського мосту, удар по головному сухопутному каналу, забезпечення угруповання Р Ф в південній частині фронту, перекидання техніки Б К, пального паралізовано. Моральний фактор, атака в День Незалежності України, сильний символічний удар, який співпадає з новим етапом посилення тиску З С У. Це демонстрація ініціативи, що вже належить Києву, а не Москві. Політична напруга, втрата чергової частини мосту, удар по образу в лапках Великої Росії. Путін отримав пряме приниження на міжнародному рівні. Усередині Кремля набирає силу конфлікт між силовими групами, які вважають провал П П О і військової логістики зрадою. Кримський міст більше не є артерією, він став раною, вогонь, дим, обвал, загиблі. Це не лише кадри для новин, це руйнування символу окупації, логістики безкарності. Україна продемонструвала, вона не просто борониться, вона контролює ритм і момент удару. І коли цей ритм збігається з національними датами, він звучить як марші перемоги. Міст знову горить, разом з ним міф про непереможність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.